Всім мої вітання і міцного козацького здоров'я. Ви на каналі Виноград і сад на дачі, з вами Володимир Ісаєнко. І ось е, буквально вчора поступило таке питання в коментарях. Який виноград краще продається? Фламія чи Кузьмич? Це е, ультраранні форми винограду, визрівають майже однаково, ягода крупна і майже дуже похожий їх колір цих ягід. І та, і та червоного кольору, ну і по формі також походять. От на цій фотографії грони цих двох форм винограду. Зліва Кузьмич, справа Фламія. Мені вперше, от я канал веду з дві тисячі тринадцятого року, а таке питання поступило вперше. І відповісти на нього нічого я, в принципі, не можу. Чому? Тому що ягодою, виноградом я не торгую. От. Але це відео я знімаю для того, щоб глядачі, ви, хто продає подібний виноград, чи ці самі форми, могли щоб сказати, як ці форми винограда продаються, як в порівнянні між собою, якщо є такі дані, а також може в порівнянні з іншими сортами. Ось так виглядають грони цих двох форм винограду. Зліва Кузьмич, справа Фламія. Як бачите, ягоди дуже по кольору похожі, схожі, майже однакові. От, по формі також дуже схожі. А тепер розглянемо їхні характеристики, взяті з інтернету. Ось вони перед вами на екрані. Значить, Кузьмич, форму винограду Кузьмич отримав Калугін Віктор Михайлович, а Фламію Лавру, Лаврінов Юрій Васильович, а може Юлій Володимирович, точно не знаю. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть. Термін дозрівання надранній. Ну, до надранніх сортів відносяться ті, що згідно виноградній класифікації мають строк дозрівання від ста до ста п'ятнадцяти днів. сто п'ятнадцять — сто тридцять – це ранні сорти, а ті, що до ста днів, ультраранні. І от раніше е, кругом писалося, що Кузьмич і Фламія, як тільки вони появились два роки назад чи три, от, говорили дев'яносто п'ять сто днів. Ну, ніяк воно не получалось дев'яносто п'ять сто, а от що касається сто — сто десять, то обі форми в ці сроки входять. Кущі сильнорослі. Ну, те, що ви далі побачите у відео, це буде показані прищепи. От, ну, дають вони достатньо сильний ріст. Квітка двостатева, грони майже однакові, вісімсот тисяча двісті, шістсот тисяча двісті, це майже однаково. А от ягода по цій класифікації п'ятнадцять двадцять і десять чотирнадцять. Ну, відеоогляди е, я робив у Гергеля в місті з Олександром. От, у нього на прищепах, і ще ці прищепи були молоді. От, в минулому році це як на наступний рік після щеплення. В цьому році поміща, помішав е, квітневий мороз. Ні, ну там були е, по декілька гронів. Із всіх тих пагонів, які повинні були дати врожай, е, все померзло, крім одного пагона. Одна пагона на Фламії, одна пагона на Кузьміча. Ну, Кузьміч був прищитий, прищеплений на двох кущах, то на цих кущах по одному пагону. От. І ягоди там майже однакові. От тут ви бачите, селекціонер дав, що ягода у Кузьміча майже в два рази більша. От. Ну, півтора рази це точно. От. А на самом деле вони майже однакові. І по кольору також червоні. То, що ви бачили на фото, і ось на фото також показують. Консистенція м'якоті м'ясисто-соковита, з хрустом, ягоди дуже смачні. Отут, повірте мені, не знаю, як вам передати, але дуже смачні. І от Кузьміча записано гармонічний, і в минулому році він такий і був, а в цьому році я навіть почув у ньому мускат. Ну що ж, все тече, все міняє. Олександр навіть тоді мені заперечив, що смак гармонічний, потім уже е, погодився з тим, що фруктовий там який-то присмак, ну і закінчилось тим, що все-таки мускат і він почуяв. Ну, дуже смачна ягода у Кузьміча. Е, ну, фламія, фламія тут мускатний смак, тут нічого, дуже смачна ягода, е, чудовий е, виноград. Кислотність помірять нічим, але вона не відчувається. Дуже смачна ягода, е, така солодка, нормальна. Стійкість до хвороб вище середньої. Ну, винограднику Гергеля Олександра обробляється фунгіцидами, хвороби він не допускає, не замічено так, що його треба полоскати там для того, щоб не було хвороб. На фоні інших форм і сортів от, е, тримається нормально, без признаків хвороб. Ну, а стійкість до морозу мінус двадцять три, і Олександр Гергель його на зиму укриває. Ну, а тепер подивіться фрагменти відео оглядів про ці форми винограду.
Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас сімнадцяте серпня двадцять п'ятого року і хотілося б вам би показати би друге плодоношення гібридної форми від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Кузьмич. Ну, назвати це плодоношенням не назовеш. Після морозу мінус чотири, що залишилось на цьому рукаві, це один пагін і одна отака гроночка. Звісно, що і розмір ягоди по, по, пострадав, і гронка така сама не дуже получилася. У мене там ще є друга прищепа на другому кущові. Ми, може, вам зараз її покажемо. Ну, хотілося б зазначити по, про смакові властивості даної гібридної форми. Вона дуже схожа по формі, по кольору ягоди на Шакіру. Шакіра була більш раніше дозріла. Це зараз вже готово. сто п'ять сто десять днів автор заявляє. Дуже хрустка консистенція м'якоті і соковита. Шкірка при їді не ощущається взагалі. На ваги класти не будемо, тут нічого класти. Ну, смакові властивості. Володимир, ой, так тяжко від, від, відривається ягідка, дивіться, яка вона чудова. І Володимиру я покажу, ну і сам помірюю цукор тим часом. Хрустить он як.
Да, ягода дуже хрустка, смачна. Вон, така м'ясиста соковита, більш м'ясиста, ніж фламія. От. І фламія теж мускат, і тут мускат. Мені кажеться, що для мене більш приємніший у Кузьмича мускат.
Та тут нема муската.
Ну, чувствується щось.
Тут багатий фруктовий смак, ну муската я не відчуваю, не відчуваю взагалі.
А,
сімнадцять процентів цукру. Ось ми підійшли до другої прищепи Кузьміча. Ну тут один пагін залишився, і на одному пагоні зав'язалось дві отакі гроночки. Так що, може він і по дві грони залишати на один пагін, незважаючи ні на що. Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас сімнадцяте серпня двадцять п'ятого року і хотілося б показати вам з Володимиром Ісаєнко на моєму невеличкому винограднику міста Полтава гібридна форма під назвою Фламія. Дуже раннього терміну дозрівання, автор заявляє дев'яносто п'ять сто п'ять днів. Яскравого червоного кольору, будь ласка, зверніть увагу, з яскравим мускатом.
Сама ягода м'ясиста, соковита. Зверніть увагу, які гроночки, це все те, що залишилося після морозу мінус чотири. Тобто вона повинна була, ще в мене там далі от рукав є, але там він не витримав. Там не витримав, тільки залишилось то, що тут на початку було. О, а так планувалося цілу площину її виділити. І от те, що залишилось після морозу мінус чотири. Є навіть отака ягода знизу висить, ось балабеник такий, ось бачите, ось балабеник. Його покладемо на ваги, ну і покладемо таку ягідку на ваги. І що хотілося сказати, вона така яскравого кольору, не тіряє вона цей колір. Це на сонце. З тої сторони у мене сонце не потрапляє так сильно, як з цієї сторони, бо загущеність посадки. Ну там би, якби сонце було, так само вона б набрала б колір такий яскравий. Давайте по, на ваги покладемо ось великий оцей, оцю велику ягодку чотирнадцять тридцять чотири. Ну, а ця грамів десять, мабуть, буде. Так воно і є. Розріжемо, розріжемо її, покажемо вам. От дивіться, яка вона м'ясиста соковита. М'ясиста соковита. М-м. Мускат неймовірний.
Кісточок посчитай.
Та кісточка ще зелена. І одну я, по-моєму, розкусив і з'їв. Поміряємо цукор. Ніколаївич, ви обережно мускат, бо у вас специфічний організм і відношення до мускатів у нього теж специфічне. А я тим часом розріжу і поміряю цукор. Капну. Цукор показує шістнадцять, шістнадцять з половиною десь так. Треба навести різкость. Да, на даний момент десь шістнадцять і п'ять, шістнадцять і п'ять цукру. Тобто дуже приємна на смак, м'ясиста соковита, висить на кущу нормально, без всяких проблем до розтріскування. Єдине, ось навіть птичкам дуже сподобалось, прилетіла, мабуть, отут усілася, і, будь ласка, в неї вже зранку сніданок готовий.
Ось такі ці форми винограду Кузьмич і Фламія. Телефони для замовлення посадкового матеріалу на екрані перед вами. Ну, а я всім бажаю здоров'я, міцного, козацького, мирного неба над головою і до зустрічі в наступному відео. До побачення.